А пам'ятаєте, як прийшли в 39-му році тільки перші совіти?
Пам'ятаю.
Якось тут їх зустрічали чи ні?
Як вам зустрічали? Значить, ми були готові, бо село наше було дуже свідоме. І було в курсі справи. Значить, в 39-му році я ходив тоді, як вони йшли на Первітича, бо через Спасів не було такої дороги, вони через Первітича йшли. І, ну, та оті ті бодьонки такі вони мали, і смерділи вони сильно. Ото такий дуст був тоді, чи що таке то від вошей? Ото їх, бо в Росії Петро, ото що зробив ті бані, якби ті бані, то їх би воші з'їли. Там нема хати, щоб не було блощиці. А блощиця в селі мене здибали. Я в Росії в хаті не міг був ночувати. Ми в палатках, я вам показував, в таких палатках жили до серпня місяця. Серпень.
Такого не було, щоб якось їх зустрічали там, щоб люди зустрічали їх, не було такого.
Прошу? Ні, тут такого не було. Тут пльотки ходили, що одна родина, їх зустрічали в Тартакові жиди. А по селах не було комуністичної партії, а може хтось співчував, знаєте, то одна така родина, жінка ніби винесла. Ну, але то не бо то вже всі покійні, то розповсюджувати, бо то ще може напівправда, квітки винесла, а так то ніхто, то все вороже. Значить, приходить армія, приходить совєти, і тут в панському маєтку, де то його, армія зупиняється, так? Тут артилерія, бо Буг границя. Ніхто, але от прийшли панські маєтки, що роблять? Бібліотека. Та бібліотека була, Боже, які то, як нині пам'ятаю, шафи. То хлопці зле зробили, взяли, спалили то все. Ой, Боже, також робили не так.
Ну,
Ну, а ви кажете бібліотеку, що вони зробили з бібліотекою?
Бібліотеку, коні і возили, і возили, і палили серед села. Оті книжки, і сусід приніс тільки одну Біблію, бо він по малюнках зрозумів, що то є Біблія, бо читати не міг, бо то не було ні по-польськи, по якому і я не знаю, якому то його. А то його возили і палили. От вам таке, яка то культура була, що заносили. Собі уявляєте? Палити, показувати, що то нищить буржуа, що то пан. І ще пам'ятаю, в тому будинку був рояль, і якийсь представник з КГБ прийшов, молодь бавиться там, бо то, ну як бавиться, там була школа, а спочатку ще нічого не було. Але приміщення там таке, як будинок культури, таке щось таке. Рояль там, хто там міг грати. Але приходить то представник видно з КГБ, сідає за рулем і читає, і пісню співає. Їхав піп по сіно, а попадю щось на сіно. Чи мені сіно брати, чи попадю рятувати. Я тоді не знав, що таке попадя, піп. Кажу, мамо, ото каже, та перестань, не говори дурниці. <laughs> Ото такі.
Мама знала, що таке піп.
Так, ото на таку культуру. Це вже боротьба з релігією.